Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну закуску з тунця та цибулі. Для цього рецепту найкраще підійде саме ось така синя цибуля. Її ми беремо двісті п'ятдесят грам. Також тунець. У мене ось такий подрібнений у власному соку сто вісімдесят п'ять грам. три столові ложки майонезу. Зі спецій я беру тільки чорний перець, а ви можете додати свою улюблену спецію. Ну і хлібчик. Я цього разу беру ось такий смачнющий багет з насінням льону. І розпочинаємо саме з цибулі. Її ми очищуємо та нарізаємо кільцями. Колись я чула, що від синьої цибулі зовсім не плачуть, проте зараз можу це спростувати. На сковорідку вливаємо олію, викладаємо цибульку, додаємо дрібочку солі та обсмажимо протягом п'яти-семи хвилин. Хлібчик нарізаємо на шматочки та обсмажимо на сухій сковороді. А поки смажиться цибулька, підготуємо тунець. Ось цю водичку з нього я обов'язково зливаю, її використовувати ми не будемо. У мене тунець вже подрібнений, тож з ним нічого робити не потрібно. Якщо у вас шматочками, то обминайте виделкою. Додаємо дві-три ложки майонезу, трошки улюблених спецій або просто чорний перець. І цибулька вже готова. Вона має бути ось такою зм'яклою і не повністю просмаженою. І ось така чудова закуска в нас вийшла. Обов'язково приготуйте та поділіться цим рецептом зі своїми друзями. Дякую вам за лайки і коментарі, що ви залишаєте. Нехай смакує! Па-па!